Перед пасхальними святами на центральному продовольчому ринку у Хмельницькому не проштовхнутись. У більшості покупців одна мета – поповнити великодній кошик.
Трошки м'яса, трошки сала, ось яйця, скажімо, трошечки. Ось накупила. І так взагалі встигла закупитися.
Ми підрахували, у скільки ж обійдуться великодні закупи у Хмельницькому. Першою і, напевно, головною складовою святкового кошика є паска. Знайти у цей час продукт на ринку досить важко. Як розповідають продавці, великодня випічка розходиться за лічені хвилини.
Вже всі розібрали паски.
Пасок немає. Сьогодні починаємо пекти, завтра, післязавтра приходьте, паски будуть.
Врешті знаходимо продукт ще не у єдиній ятці. Продавчиня Валентина розповідає, навіть попри значне цьогоріч здорожчання пасок, у наявності лише залишки.
От 95.
Це поменше.
Да, це поменше і більше 130.
А купляють зараз часто?
Купляю, да, вже сьогодні три продала. Подорожали паски.
А того року скільки коштує?
70.
Найдорожчими складниками великоднього кошика є м'ясні вироби. Незважаючи на ціну, щоб придбати хоча б шматочок, у черзі потрібно простояти щонайменше 20 хвилин. На ринку за кілограм домашньої ковбаси просять 350 гривень, буженини – 320. Порівняно з минулим роком, зазначають продавці, ціни збільшились лише на декілька гривень.
Ну, зрозуміло, що збільшився. Кожному хочеться в корзинку великодну щось поставити смачненького.
Який же Великдень без крашанок? Саме яйця побили усі цінові рекорди. До прикладу, нині десяток нефасованих можна купити за 55 гривень, тоді як минулого року лише за 25.
Купляють приблизно від лотка по 30 штук, по 10 дуже мало хто купляє, може, бабка старенька там собі одинока.
Що ж до молочки, вона також подорожчала. Пів кілограма домашнього сиру хмельничанам обійдеться у 70 гривень, твердого – у 145. Ціна масла ж відчутно кусається.
Масло 400 гривень за кілограм.
Це натурально?
Це натуральне, домашньої сметанки, все натуральне. Десь четвер, п'ятниця починають брати. Сир не піднявся в ціні.
І не забуваємо про хрін до м'яса. Баночка пахучого продукту власного виробництва коштує 25 гривень. Овочі також обійдуться доволі недешево. Перед святами їх вартість зросла в рази.
Огірки, помідори здорожчали буквально з сьогоднішнього дня. Вчора, позавчора ще менша ціна була. Корнішон йде 180, естафета йде 200 гривень кілограм.
Отож, підсумуємо святкові закупи. За невеличку паску цьогоріч в середньому заплатите 130 гривень. Кілечко ковбаси коштуватиме 150, шматочок буженини – 165, яєць – 30, пів кілограма домашнього сиру – 70 і твердого – 145 гривень. І наостанок хрін – 25. Тож загалом класичний великодній кошик обійдеться у більш як 1000 гривень, а якщо додати ще овочі, вартість досягне 1300 гривень. І це на 30% дорожче, ніж минулого року. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».